Ірина Фаріон померла. Це повідомляє прес-служба першого медичного об'єднання Львова, де лікарі боролися за життя мовознавиці і політикині після поранення в голову. Невідомий стріляв у Фаріон біля її будинку ввечері кілька годин тому. Фаріон в критичному стані доправили до лікарні, прооперували, але попри зусилля медиків врятувати її не вдалося. Наживо зі Львова з подробицями кореспондентка ТСН Марічка Кужик. Марічко, тобі слово, що відомо на тепер?
Свято, лікарі до останнього боролися ж за життя Ірини Фаріон, але, на превеликий жаль, врятувати її не вдалося. Стрілок поцілив у голову. Пані Ірина перебувала у вкрай важкому стані. Її прооперували. Була глибока мозкова кома. Вона перебувала на штучній вентиляції легень. І попри усі зусилля медиків, Ірина Фаріон померла.
Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало. На жаль.
Замах на вбивство Ірини Фаріон стався близько 8-ї вечора біля багатоквартирного будинку, у якому вона мешкала. Нападник, за словами очевидців, здійснив один постріл, поціливши у голову. Після цього стрілок втік і наразі його шукає поліція.
Ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Вона вже лежала ниць, і там та жіночка, сусідка над нею молилася просто. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо і тут зараз позліталися, швидку визвали і поліцію.
Мешканці будинку розповіли, що близько 2 тижнів на лавці навпроти під'їзду Ірини Фаріон помічали чоловіка, який дивно себе поводив, був непритаманно вдягнутий, зважаючи на спеку, у великому капелюсі та окулярах, сидів у дворику ледь не зранку до вечора. І тепер мешканці жаліють, що не викликали раніше поліцію, бо чоловік був надто підозрілий.
Ця людина десь тижнів 2 або 3 назад завжди сиділа в нас напроти під'їзду біля лавки. Стабільно зранку до вечора. Було жарко, 40 градусів тепла. По факту в нього кросівки, шкарпетки, спортивні штани, довга така кофта. Я до нього підійшов, кажу, я вибачаюсь, чим вам допомогти. Все добре.
На виїздах з міста встановлено контрольні пункти для перевірки всіх транспортних засобів. Може надати будь-яку інформацію про нападника, просять звернутися до правоохоронних органів. 60-річна Ірина Фаріон була мовознавицею, професоркою кафедри української мови Політехнічного університету. Також була народною депутаткою. ТСН висловлює співчуття рідним Ірини Фаріон. Святославе.
Дякую тобі, що відстежуєш. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик зі Львова, де в п'ятницю ввечері скоєно замах на мовознавицю, екс-депутатку Ірину Фаріон, після якого вона померла в лікарні. На першу годину ночі у Львові заплановано також брифінг міністра внутрішніх справ України. Ми чекаємо його в прямому ефірі, щоб почути подробиці пошукової операції, під час якої шукають вбивцю Ірини Фаріон.